Далі вчимо українську. Сьогодні наш експерт Олександр Авраменко пропонує з'ясувати, у чому відмінність слів масло і олія. Дивіться і запам'ятовуйте.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную з'ясувати, в чому полягає відмінність між словами масло і олія. Почнімо з масла. Масло – це харчовий продукт тваринного і мінерального походження, наприклад, вершкове чи кокосове масло. Зверніть увагу, не вершкове, а вершкове. Або масло какао, купоросне масло. А олія теж жирова речовина, але вже не тваринного, а рослинного походження, наприклад, кукурудзяна чи соняшникова олія. До речі, картини пишуть теж олією, а не маслом. А ось тертьові поверхні механізмів змащують і не олією, і не маслом. Цю рідину називають мастилом. Насамкінець лише нагадаю, поважайте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.